Привіт! Це канал Goby. Мене звуть Ярослава, і сьогодні в нас дуже цікава тема. Згідно з даних цього YouTube каналу, переважна більшість аудиторії – це чоловіки від 25 до 45 років. І якщо я, 15-річна дівчинка, змогла вас зацікавити своїми розповідями, то тримайте тему, яка цікава, але, на мій погляд, трошки важка для сприйняття. Тема класифікації хижих динозаврів. Хоча я, як завжди, спробую розповісти все максимально простою і доступною мовою. Тож, лайк, підписка, погнали! Протягом мезозою на суходолі було дуже багато різних хижих динозаврів. Ці тварини змогли підкорити майже всі екологічні ніші. І коли ми чуємо такі назви, як тиранозавр, цератозавр, алозавр або велоцираптор, доволі важко зрозуміти, де на дереві еволюції вони знаходяться та до якої родини належать. Думаю, сьогодні ми спробуємо трошки розібратись. Як ми знаємо, усіх хижих динозаврів називають тероподами, що в перекладі з латині означає звіроногі. Тероподи вважаються вершиною еволюції динозаврів і предками сучасних птахів. Перші тероподи виникли 230 мільйонів років тому на території Гондвани. Ранні тероподові ящери геререзаври і ставрикозаври заселяли територію сучасної Бразилії та Аргентини, звідки вони розселилися на інші частини суперконтиненту Пангеї. Тріасові тероподи були невеликими хижаками і всеїдними. До речі, на межі тріасу та юри була ще одна родина теропод, про яких ми сьогодні майже нічого не скажемо. Це целофізоїди. Це перші тероподи, які підозрюються в прикрашанні себе пір'яним покривом. Вони ж перші і підросли до досить великих розмірів. Але, на жаль, вони мали багато примітивних рис, то не витримали конкуренції з більш прогресивними сусідами. Тероподи ще наприкінці тріасу розділилися на дві великі групи – на цератозаврових і тетанур. Перші були більш примітивними з точки зору подальшої еволюції. Пальців що на передніх, що на задніх кінцівках у них було побільше. Задні кінцівки були гірше пристосовані для бігу. Були і проблеми з кусанням здобичі через слабке зчленування щелеп. Цератозаврових тероподів ділять також на дві групи. Це будуть, власне, самі цератозаври і абелізаври. Про цератозавра багато розповідати не буду. Є окремі відео на каналі, але більш цікавого про нього я розповідала в циклі геохронології в ролику про юрський період, посилання в описі. Але все ж таки нагадаю, що це був крутий хижак. Він мешкав в пізньоюрський період, довжина найбільших особин могла сягати 7 метрів, а вага доходити до 8 центнерів. Він полював біля водойм і боліт, мав симпатичний ріг на голові та повну пащу зубів. Конкуренція у цератозавра була серйозна. Це і алозаври, і мегалозаври, і торвозаври. У грі за виживання вони все ж таки програли більш прогресивним алозавроїдам, про яких трохи далі.
А ось інша група цератозаврових абелізавріди досягла чималого успіху. Дуже довгий час абелізаври перебували в тіні титанур. Лише після вимирання алозаврід у першій третині крейдового періоду цератозаври в особі вельми великих гондванських карнотаврів змогли вирватися в апекс хижаки біоценозів. Відмінною особливістю абелізаврів та й цератозаврових загалом була наявність вельми немаленьких рогів на голові. Їх могла бути пара, трійка, дві пари, а то й більше. Найбільших розмірів роги досягали у карнотаврів. Власне, ці звірятка і без великих рогів були вельми помітними. Карнотаври – найбільші та найнебезпечніші представники рогатих теропод. Виростали вони до 9-11 метрів, але при цьому були легкими та витонченими. За таких масштабів важили вони лише 1,5-2 тонни. Що ж з цератозавровими розібрались? Ну, майже. Хоча розповідати про них можна годинами. Переходимо до другої групи теропод, до титанур. До речі, титанури перекладаються як жорсткохвості. Вони, як кожна велика група тварин, теж мають багато сімейств та родин. Зродилися, тобто відокремилися від спільної з цератозавровими гілки. Титанури десь у південноамериканській частині Гондвани наприкінці тріасу і звідти вже до середини юрського періоду широко розселилися по всій планеті. Вони вписали себе в історію планети як найбільші наземні хижаки. Серед титанур виокремлюють дві основні групи – примітивніших карнозаврів і прогресивніших целурозаврів. Більш прогресивних ми залишимо на сам кінець, тож почнемо з карнозаврів. Як я вже десь розповідала, карнозаври були сміттєвим таксоном. Туди скидали всіх великих і жахливих хижих теропод. Тож серед них побували і карнотаври, які й зовсім не титанури, і тиранозавриди, які все-таки виявилися ближчими до пташок, тобто целурозаврів. Порядок згодом був наведений, і тепер до карнозаврів належить чотири основних сімейства – мегалозавриди, спінозавриди, кархародонтозавриди і алозавріди. Мегалозавр, що дав назву сімейству мегалозаврид, це найперший відкритий світу динозавр з усього великого динозаврового набору. Власне, мегалозаври виростали до 9 метрів і важили понад тонну. Стрункі такі. Жили мегалозавриди здебільшого в Лавразії, але окремі види трапляються серед палеонтологічних знахідок і у Південній Америці та Африці. Вимерли вони близько 95 мільйонів років тому, всередині крейдового періоду. Друга гілка карнозаврів – це спінозавриди, хоча в деяких джерелах їх відносять до окремої клади титанур. Спінозавриди вперше з'явилися в історії наприкінці юрського періоду або на початку крейдового, на території сучасної Європи. Звідти вони розселилися в Азію та Африку. Відмінними рисами цих динозаврів були витягнуті крокодилячі щелепи і набагато довші, ніж у переважної більшості титанур, передні кінцівки.
У низки видів, зокрема й у базового північноафриканського спінозавра, у наявності було вітрило із шкіри, натягнуте на довгі відростки спинних і хвостових хребців. Вітрила ці, на диво, були схожі на ті, що були в давно вже вимерлих на той час диметродонів, які динозаврам і зовсім не родичі. Апекс хижаками спінозавриди, всупереч сформованим про них думкам, не були. Харчувалися вони здебільшого рибою і водними та приводними дрібними амніотами. Щоправда, самі вони були вельми і вельми великими. Спінозавр досягав 16 метрів завдовжки і важив 10-16 тонн. Саме завдяки тому, що вони не стали конкурувати з іншими тероподами за їжу, а обрали іншу екологічну нішу, вони дожили до кінця мезозою. Вимирають спінозавриди близько 70 мільйонів років тому. Ці дві групи, мегалозавриди та спінозавриди, надзвичайно близькі одна до одної і часто об'єднуються в одну надродину. Так само близькі одна до одної наступні дві групи – кархародонтозавриди та алозавриди. Їх так само об'єднують в одну надродину, в якій алозавриди є більш ранніми, а кархародонтозавриди більш пізніми її членами. І ті, і ті є одним із найбільших наземних хижаків за всю історію планети. Причому, на відміну від спінозаврів, вони були апекс-хижаками, тобто полювали на все, що попадеться під очі. Алозаври – це голотипові алозавриди. Могли виростати вони до 11 метрів в довжину і важити понад 4 тонни. Алозавриди були широко поширені в Лавразії і північній частині Гондвани, в останній третині юрського і першій третині крейдового періодів. Кархародонтозавриди в палеонтологічній історії з'являються в ранній крейді у східній частині Лавразії, звідки розселяються на захід і південь. Вони стали еволюційними братами вимерлих алозаврид, які підхопили полеглий прапор над родиною. Найбільших своїх розмірів кархародонтозавриди досягли якраз у Гондвані. Південноамериканський гігантозавр міг перевищувати 13 метрів завдовжки і важити понад 10 тонн. До речі, останнє відео на нашому каналі саме про нього. Обов'язково подивіться. За розмірами серед усіх титанур гіга посідав почесне третє місце, а серед апекс-хижаків упевнене друге. Спинозавр все ж таки спеціалізований на рибі хижак. Північноафриканський кархародонтозавр, можливо, був ще більшим. Слово «більший» тут дуже спекулятивне, але в будь-якому разі досягав він впевнених 10 метрів і 7-8 тонн ваги. Останні кархародонтозавриди вимирають у тій же Північній Африці близько 72 мільйонів років тому. Ну і нарешті добрались ми до найуспішнішої групи титанур – до целурозаврів. Целурозаври – це найбільше за кількістю видів і поширенням група динозаврів-теропод. Від найближчих родичів карнозаврид целурозаври відрізнялися меншими за деякими винятками розмірами, деякими особливостями скелета і зовнішніх покривів, а також мозком, який був приблизно у 2-3 рази більшим, ніж у всіх інших динозаврів, порівняних за розмірами.
Целурозаври – єдині з теропод, які стали активно відходити від хижацтва, переходячи на всеїдність і навіть рослиноїдність. Целурозаври вперше з'являються в палеонтологічному літописі на початку другої половини юрського періоду. Як ви вже, мабуть, здогадались, у целурозаврів теж є дві великі групи – тиранозавроїди та маніраптообразні. Цифра 2 в цьому відео якась магічна. Отже, першою базальною групою були тиранозавріди. Спочатку це були дрібні та середнього розміру хижаки, але поступово вони вибралися і у великий розмірний клас. Тиранозавріди другої половини крейдового періоду, що мешкають у Північній Америці та Східній Азії, стали найбільшими хижаками своїх біоценозів. Поділялися вони, барабанний дріб, також на дві групи – альбертозавріни і тиранозавріни. Перші – це мешканці західного американського субконтиненту. Другі проживали на решті Північної Америки, а також у Китаї, Монголії та Кореї. Це були великі створіння. Каліфорнійські альбертозаври звучить як назва рок-гурту. Мені подобається. Так ось, каліфорнійські альбертозаври виростали до 10 метрів і важили до 6 тонн. Але абсолютним рекордсменом серед тиранозаврид став північноамериканський тиранозавр – 13 метрів завдовжки та до 10 тонн ваги. Тиранозаври стали апекс-хижаками своїх біоценозів. Вони були великими, швидкими, зубастими і дуже небезпечними, але зовсім не були вершиною еволюції хижих динозаврів, хоча такими і здавалися. Куди більше еволюційних просувань представили світу інші целурозаври, маніраптообразні. Із них виділимо компсогнатид, орнітомімозаврів та, власне, самих манірапторів. Отже, компсогнати. Спочатку це були малого розміру хижаки, але оперені, розумні і навіть ті, що насиджували кладку. У них першими серед динозаврів з'являються махове пір'я, що передбачають здатність до польоту. Другі орнітомімозаври наймовірніше розвинулися з якоїсь гілки компсогнатид. Орнітомімозаври на самому початку вельми невеликі динозаври від 12 до 100 кг. Окремі пізні види роз'їдали свою тушку до 400 кг і навіть до 10 тонн. Ці друзі займали екологічну нішу сучасних страусів, тобто порівняно великих нелітаючих птахів. А ось третя група целурозаврів, маніраптори, стала найпрогресивнішою групою динозаврів за всю їхню історію. Вони єдині з динозаврів, хто зумів пережити крейдопалеогенове вимирання, яке вбило більшу частину цих амніот. Маніраптори поділяються на 6 окремих груп. Перша – це альваресзавриди, жилиці, пташки за часів пізньої крейди. Досі не зрозуміло, хто це були. Хтось із вчених відносить їх до примітивних птахів, хтось до родичів орнітомімів, а хтось до базальних манірапторів.
Другою групою стали азіатські теризинозавриди. Особливості будови скелета цих динозаврів робили їх чимось середнім між целурозаврами та прозауроподами. Тут обов'язково треба згадати Фредді Крюгера мезозойської ери теризинозавра. До речі, про нього теж є огляд на нашому каналі, посилання в описі. Ще однією дуже цікавою групою манірапторів були овіраптори. Це перші маніраптори, які відмовилися від зубів. Ці рослиноїдні оперені динозаври мешкали в Азії в середній крейді, не залишили жодних нащадків, але були дійсно цікавою групою динозаврів. А ось наступну групу всі чудово знають – це дромеозавриди. Власне кажучи, саме дромеозавриди прославили манірапторів у масовій культурі. Дейноніхи, ютараптори та велоцираптори з парків і світів юрського періоду стали улюбленими хижаками. Варто, щоправда, зазначити, що у всіх фільмах франшизи дромеозавриди представлені невірно. Насправді більшість із них були вкриті пір'ям. Візитною карткою в них був кіготь, що стирчить на нозі. Варто згадати також троодонтід, які були широко розповсюдженими динозаврами на північних материках у пізньому юрському та весь крейдовий період. Це, мабуть, найбільш птахоподібна група з усіх непташиних динозаврів. Найцікавіший представник – це мікрораптор. Це літаючий аж чотирьохкрилий динозавр, забезпечений маховим пір'ям не тільки на передніх, а й на задніх кінцівках. А ось остання група манірапторів – це авіали. Їх можна побачити і сьогодні, достатньо виглянути у вікно. Авіали – це всі нині живі і безліч вимерлих видів літаючих динозаврів. Звісно, що можна розділити авіалів на енансіорнісових та птахів звичайних, а птахів на безкільових та віріалохвостих, але це вже зовсім інша історія. Ось така цікава розповідь у нас сьогодні вийшла. Всі, хто додивились до кінця, молодці, я вами пишаюсь. Обов'язково напишіть, чи потрібно зробити такий розбір класифікації для травоїдних динозаврів. Я усі коментарі читаю. А на цьому у мене все. Тож лайк, підписка. До зустрічі в нових відео!